Курси валют на дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, дев'ятнадцяте жовтня. Ми тут, щоб підбити фінансові підсумки вихідних та подивитися, з якими курсами ми почнемо новий робочий тиждень. Фінанси не знають вихідних, тому ми продовжуємо аналізувати. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішній курс американського долара може бути сигналом для серйозних змін на ринку готівки наступного тижня і які прості кроки варто зробити, щоб не втратити гроші на цих коливаннях. Це як перевірити прогноз погоди на тиждень у неділю. Краще знати заздалегідь, щоб підготувати і себе, і свій гаманець. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок одна гривня шістдесят три копійки, євро – сорок вісім гривень п'ятдесят дві копійки, британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто шість копійок, польський злотий – одинадцять гривень сорок одна копійка і молдовський лей – дві гривні сорок шість копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок одна гривня вісімдесят – сорок одна гривня дев'яносто гривень. Євро можна придбати за сорок вісім гривень вісімдесят – сорок дев'ять гривень гривень. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят до п'ятдесят шість гривень гривень. Польський злотий – одинадцять гривень сорок, одинадцять гривень п'ятдесят копійок, а молдовський лей – дві гривні сорок п'ять, дві гривні п'ятдесят п'ять копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні тримається на помірно високому рівні, тоді як на ринку готівки він залишається у вузькому, але високому діапазоні. Євро продовжує тенденцію до зростання на готівковому ринку, наближаючись до важливої позначки у сорок дев'ять гривень. Британський фунт та польський злотий також демонструють стабільність на високих рівнях. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Неділя – день, коли основна торговельна активність припиняється, але це може призвести до ширших спредів в обмінниках. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, де замовити суші в неділю ввечері. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в